Доброго дня! Опять відео таке для починаючих пасічників. Дуже часто питання таке задають починаючі пасічники, як викачати багато меду і тим самим е, збільшити свою пасіку вдвічі. Ну, чарівного методу утримання бджіл не буває. Е, В природі є якісь границі, за які ми вийти не можемо. Тобто, якщо ми робимо отводки, значить, ми втрачаємо бджолу. Втрачаючи бджолу, ми втрачаємо кількість принесеного нектара в вулик. Тобто треба вирішити, чи ви хочете пополам розділити свої бджоли і отримати велику пасіку, чи ви хочете отримати багато меду. Е, Але можна вийти з положення другим таким методом. У нас е, роєвий стан починається з травня місяця. Да? Тобто бджоли е, сам, самі собою хочуть ділитися. Але якщо вони, ми допустимо, то, що вони будуть ділитися по своєму усмотренню, тобто ділитись навпіл, а навіть даже шістдесят на сорок, бо перші рої е, вилітають зі старою маткою і забирають з собою до шістдесяти відсотків бджоли. То якщо вони будуть ділитись самі без нашого контролю, то ми не, не отримаємо меду взагалі. Бо, бо поки сім'я почне опять наростати, сезон наш кончиться. Сезон у нас дуже короткий, тобто дев'яносто-сто днів — це дуже мало. Значить, контрольовано ми маємо робити противороєві отводки. Значить, не дожидаючись, коли сім'я заходить в роєвий стан, ви побачили, що ваша сім'я вже має більше п'яти е, рамок печатного розплоду, розплоду, п'ять або шість рамок печатного розплоду. Це приблизно вже буває там п'ятого травня, там шостого травня, може, у когось і першого травня, неважливо, от в цьому проміжутку. Значить, що ми робимо? Ми можемо зробити збірні отводки. Що таке збірний отводок? Тобто, для того, щоб сім'я не зайшла в роєвий стан, ми її загружаємо роботою тим, що ми забираємо у них одну рамочку розплода печатного, а ставимо в гніздо, розбивши гніздо пополам, ставимо їм вощинку і одну рамочку печатного розплода разом з бджолою. І так ми йдемо по всій пасіці. Тобто, якщо у вас там десять сімей, ви берете по одній рамочці печатного розплоду, маєте десять рамок печатного розплоду. На цих десяти рамках печатного розплода ви можете сформувати як мінімум три отводка. Просто складаємо в новий вулик їх по три рамочки печатного розплода або по чотири, бо якщо, допустим, гарна сім'я має там сім і вісім рамок розплоду, ви можете і дві взяти в неї розплода. Формуємо по три-чотири рамочки е, зборний отводок, купляємо обязательно матку, не даємо виводити їм самим, купляємо маточку, даємо їм маточку, і тим самим ті сім'ї ми спасли від роєння, так як ми е, забрали у них частину бджоли і печатний розплод і дали їм е, вощинку. А отводки, м, вони у вас не слабенькі, бо як три-чотири рамочки е, печатного розплода е, після виходу через одинадцять днів дадуть шість-сім рамок бджоли. А шість-сім рамок бджоли це е, создасть в сім'ї такий клімат, що матка буде інтенсивно червить, тому що є кому викармлювати розплод, є кому носити нектар. Тому так, такий отводок збірний, який зробиться десятого приблизно там, чи п'ятнадцятого травня, до е, основного взятку соняшника вийде уже на два корпуса і може принести вам як мінімум ще корпус меду. Е, тобто він і вам принесе корпус меда, і сам себе збере в зиму. Тобто е, підкормлювати такий отводок не потрібно. Тобто ми не розділимо е, нашу пасіку на дві частини, да? Не зробимо ми із десяти сімей двадцять, а ми зробимо із десяти сімей е, п'ятнадцять всього-навсього. Але ми зробимо п'ятнадцять повноцінних сімей, здорових сімей, які гарно зберуться в зиму і у нас перезимують. Тому не потрібно бути дуже жадним, не потрібно збільшувати пасіку вдвічі, бо на пасіки ніколи, запомніть, ніколи кількість вуликів не має значення, а має значення тільки якість вуликів. Якість сімей завжди превище, ніж кількість. Ну от, якось так.